Урочистими святковими колонами із площі Героїв учасники дійства з нагоди шістдесят восьмої річниці Дня Перемоги вирушили до Пагорбу Слави, традиційного місця проведення святкової церемонії дев'ятого травня. Свято зі сльозами на очах. Традиційно День Перемоги у Калуші відзначають на Пагорбі Слави, вшановуючи ветеранів не лише вічним вогнем, але й символічно пелюстками шани. Сумне й радісне свято водночас. Перемога, день шани й надії. Які б неоднозначні думки не звучали щодо відзначення дев'ятого травня, пам'ять про жертв і подвиг ветеранів зобов'язує нас, сучасників, перейнятися усвідомленням того, що якби не було спільної перемоги над фашизмом, післявоєнне покоління, що прийшло в життя, так би й не народилося, бо за планом Барбаросса мало бути винищено вщент. Це першочергово не торжество ідеології, а тріумф людини. Розуміючи, яку ціну заплатили наші батьки й діди за сьогоднішній мир, велелюдною громадою, використовуючи лише державну символіку без політичних провокацій, зібралися на пагорбі слави учасники переможного параду, представники влади міста і району, молодь, духовенство і, звичайно ж, винуватці свята, сивочолі ветерани, яких із кожним роком, на жаль, все меншає серед нас. Священнослужителі обох конфесій, декан Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз, священник Українського греко-католицького храму отець Микола Гасяк відправили поминальний молебень за тих, хто, рятуючи рідну землю від фашистських загарбників, віддали найдорожче – своє життя. Звертаючись до присутніх, духовні отці згадали усю жахливу правду тієї історії, табори Освенціму, відтак ГУЛАГу, закликаючи своїми розповідями про минуле уберегти нащадків від воєн та лихоліть. Про це наголосив у своєму виступі й ветеран Великої Вітчизняної війни Іван Ардан, застерігаючи сучасне покоління, закликав цінувати мирне сьогодення.
Це день перемоги над фашизмом. Ця війна для народу України була найбільш руйнівна і страхітлива, бо по її території лавини бойових дій двічі прокотились, коли німців, німці наступали, завойовували, і коли німців, фашистів, радянські війська гнали на захід. У цій війні гинули не тільки воїни, але й мільйони мирного населення, як під час бойових дій, так і в концентраційних таборах. Крім цього, німецька окупаційна влада вивезла до Німеччини тисячі працездатного населення України. А люди похилого віку, діти страждали, терпіли від знущань і злиднів. Треба визнати, що в цій війні активну роль відіграли також партизанські загони України і Білорусі, які підривали ешелони постачання німецької армії та відволікали значні частини військових від фронту на е, протидії партизанам.
Інсценізація тогочасних подій аматорами сцени на мить повернула у воєнні часи. Пісні про перемогу змусили замислитись. Щирі слова привітань адресували цього дня ветеранам у своїх виступах секретар Калуської міської ради Олександр Челядин, голови Калуської районної ради та адміністрації Василь Дзунза й Василь Петрів.
Війна, яка забрала тисячі і мільйони життів. Україна теж пострадала від цієї війни, напевно, найбільше, бо, як вже говорили ветерани наші, які виступали, що Україною фронт пройшов два рази. Спочатку, коли німці наступали, а потім, коли вони відступали. Це десять мільйонів життів українців забрала ця війна. Ми кожного року дев'ятого травня зустрічаємося на цьому священному місці для кожного жителя Калущини, на пагорбі слави, і даємо, віддаємо шану нашим учасникам Великої Вітчизняної війни. Прийміть найщиріші вітання від президента України Віктора Федоровича Януковича, прийміть вітання від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, прийміть вітання від Калуської районної державної адміністрації. Честь вам і хвала за ваш ратний подвиг. Ми схиляємо голови і ми раді, що ви є, і всього вам найкращого.
Я, як син солдата, від маленького пам'ятаю все те, що розказував мені мій тато, який пройшов всю війну від сорок першого, повернувся в сорок шостому. І практично майже кожну сім'ю України торкнулася ця війна. Адже ви пішли, вас чекали ваші матері, ваші батьки. Ви йшли захищати свою землю. Ви не йшли за Сталіна, ви не йшли за когось, за якісь політичні ідеї. Ви явно знали, що ви захищаєте свою землю. І доля ваша в тому, що ми сьогодні маємо незалежну Україну, велика і велика. І ми кланяємося перед вами за те, що ви віддали свої молоді роки. Я впевнений, що те, що ви зробили, наше покоління буде пам'ятати. І ми повинні, і ви повинні сьогодні йти до дітей, розказувати про те, що було тоді, за що ви воювали, щоб вони знали і пам'ятали, як потрібно захищати українські інтереси, як потрібно будувати міцну українську державу, як потрібно говорити в світі, що ми є українці.
Не забарилася й урочиста мить нагородження ветеранів грамотами, значками, преміями і, звичайно ж, букетами квітів від дітей, як прояв подяки за мирне небо над головою. Заступник військового комісара Євген Шинкар виголошує вітання від військовослужбовців, і в небо линуть залпи вистрілів, які засвідчують перемогу.
Вінки та квіти пелюстками шани лягають до монументу слави загиблих солдатів, чиї імена подекуди й зниклих безвісти назавжди вписані в історію. А опісля на винуватців свята традиційно очікували страви польової кухні – каша, чай і символічних сто грамів.